Зустріти свою долю – це подарунок богів. Зустріти своє щастя, свою половинку, щоб створити з неї всесвіт, мріють всі. Сьогоднішнього дня ви ось так, очі в очі, плече до плеча, серце до серця прямуєте по життю. Зараз, дорогі молодята, ми попросимо вас перенестись далеко в майбутнє. Зазирніть за горизонт, де вам уже багато років. Ви в саду, тепле літнє сонце, навколо вас бігають ваші онуки, за якими з любов'ю пильно стежать ваші діти. Подумайте про цей сад і подумайте, що ви будете відчувати, дивлячись так само одне одному в очі за всі ці прожиті роки, за пройдені випробовування, за любов. Ви відчуваєте вдячність, бо весь шлях до того саду ви пройшли в повазі і любові одне до одного. Ви турбувались, ви піклувались, і коли було тяжко, ви були підтримкою одне одного. Тому в тому саду вам на серці легко. Тому в тому саду вам не страшно. Звідтам ми пропонуємо вам повернутися сюди, на початок, де молодість, гаряча кров, гаряче серце і душа, де всі мрії здаються здійсненними і все під силу.
Всі присутні знають, що ви прекрасна пара, що ви давним-давно вже кохаєте одне одного. І сьогодні ви просто робите ще один крок назустріч своєму вибору. Ми віримо в те, що на кожному перехресті вам буде достатньо мудрості обрати одне одного, обрати сім'ю, щоб в тому саду, в далекому майбутньому вам було легко. Так складається, що союзи укладаються на небесах. На землі люди дотримуються певних обов'язків, обмінюються підписами, обручками і залишається найголовніше – прожити довге, щасливе, гідне подружнє життя.